Емпатія понад усе. Ми постійно наголошуємо на ролі емпатійних стосунків у роботі психолога. Часом ми надаємо цьому процесу надзвичайно великого значення і розвиваємо свою емпатійність, щоб ефективно долучитись до переживань і досвіду клієнта. Коли я розпочав свою практику, то намагався якомога повніше переживати те, що переживали мої клієнти. Я думав, що в цьому й полягає емпатія, але не розумів, чому негативні почуття і потреби клієнтів несвідомо наздоганяли мене після роботи. Здавалось, що я страждав від своєї емпатії, бо з усіх сил намагався співпереживати, тобто бути у тих переживаннях, в яких були мої клієнти. Напевно, ви виявляли подібні відчуття, коли надмірна емпатія могла зашкодити. А все через те, що в нашій психологічній культурі сформувався стереотип про вміння співпереживати як запоруку успішної психологічної допомоги. Навіть досвідчені колеги інколи кажуть, що професійний психолог намагається уподібнитись до клієнта, тобто ототожнюється з його переживаннями. На це я відповідаю своїм категоричним «ні». І ось чому. Традиційно вважають, що емпатія психолога – це професійне вміння зрозуміти клієнта так, ніби ти відчуваєш себе на його місці. Емоційно, тілесно, подумки тощо. Тому в університетах нам радять облишити власні переживання і зосередитись на ототожненні з клієнтом. Але тут нас спіткає найбільша халепа. Коли ми навмисно чи автоматично ототожнюємо себе з потребами, думками, почуттями та досвідом іншої людини, то мимоволі стаємо нею, чи не так? Психолог не просто стає на місце клієнта, а ніби стає цим клієнтом з усіма його проявами. Інколи це шкодить, бо фахівець несвідомо переживає негативні емоції, проблемні думки та усе те, що приніс із собою клієнт. Крім того, він ризикує втратити свою присутність в роботі, ігноруючи власні реакції, почуття та думки, оскільки його увага повністю занурена в переживання клієнта. Отже, ототожнення може призвести до зниження автентичності психолога і навіть викликати у нього неприємні стани. Зазначу, що уподібнитись до будь-кого можливо лише тоді, коли щиро маєш таке бажання. А тому психологам не личить роль поганих акторів, які виражають штучну емпатію на своєму обличчі чи в заготовлених фразах.
Коли я зрозумів, що занадто ототожнююсь з клієнтами і це мені заважає жити, то вирішив, що час з цим покінчити і нарешті перестав прирівнювати емпатію до ототожнення. Я виробив здатність до співпереживання, в якому не розчиняюсь у переживаннях клієнта, а насамперед даю особливий зворотний зв'язок. Цей зв'язок маякує клієнту про те, що я розумію і приймаю його досвід не тому, що відчуваю те саме, що й він, а тому, що пропоную йому усвідомити цей досвід з моєї незалежної позиції. Ви запитаєте, де ж тут емпатія, де ж співпереживання? По-перше, співпереживання – це не співчуття, тобто не максимальне ототожнення, в якому я емоційно стаю з клієнтом одним цілим. Професійні психологи не жартують, коли кажуть, що надмірна чутливість – це ворог емпатії. По-друге, переживати з клієнтом можна нові переживання, а не ті, які він щойно виразив. Саме тут емпатія реалізовується як спільне проживання, що забезпечується через зворотний зв'язок психолога. Це перефразування та узагальнення, які психолог може сформулювати в двох варіантах. Перший варіант – це констатація почутого і побаченого в проявах клієнта. Наприклад, ми можемо уповні зрозуміти його почуття, думки та наміри, але якщо їх просто повторити чи переповісти іншими словами, це призведе лише до того, що клієнт знову їх переживатиме. А отже, втрачається час і ефективність роботи. Натомість, другий варіант зворотного зв'язку і є ось тим особливим, завдяки якому народжуються справжні емпатійні стосунки. Як саме цього досягти? У своїх перефразуваннях та узагальненнях я намагаюсь передати не констатацію клієнтського досвіду або того, що за ним стоїть, а пропоную його усвідомити так, ніби клієнт перебуває на місці стороннього спостерігача. Джанет Рейнвотер називала таку позицію клієнта внутрішнім психотерапевтом, а мої колеги з психосинтезу – емпатичним «я». Я ж називаю це емпатією, яка заснована на розототожненні, коли ми разом з клієнтом стаємо сторонніми спостерігачами його щойно виражених переживань.
Спочатку розототожнення виникає у мене, а згодом я його вмикаю у клієнта. Як це відбувається? Я уважно спостерігаю за досвідом клієнта і встановлюю з ним психологічну дистанцію. Таким чином я перебуваю ніби поряд і разом з цим досвідом та зберігаю присутність в процесі роботи. Це співпереживання, або точніше співприсутність, в якій я не втрачаю свою автентичність, а дотримуюсь психологічної дистанції з переживаннями клієнта, ніби наближаюсь до них і повертаюсь до себе, наближаюсь і знову повертаюсь. Згодом я пропоную клієнту усвідомити, відрефлексувати його досвід як незалежному спостерігачеві в своїх перефразуваннях і узагальненнях. Зауважу, якщо ваш клієнт уже з першої зустрічі не навчиться розототожнюватись із тим, що він приніс із собою, тобто не стане спостерігачем, то подальша робота може затягнутись. Він і ви будете перебувати в ототожненні. Натомість, коли ми разом з клієнтом, ніби на відстані, спостерігаємо і вивчаємо проблемну ситуацію, ставлення до неї, аналізуємо супровідні емоції, думки та поведінку загалом, то саме тоді ми перебуваємо в новому і водночас спільному переживанні, яке я називаю емпатією. Нехай сила мудрої емпатії перебуває з нами і нашими клієнтами. Шануймо себе!